Вітаю! Ми розширили функціонал, який дозволяє здійснювати пошук по різним категоріям. До прикладу, у пошукову стрічку вводимо «Вусатий» і натискаємо Enter. Система видає результати, де зустрічається слово «вусатий», які згруповані у різних вкладках: замовлення, замовник, клініки, прайсбуки, накладні. Розглянемо наступний приклад і знайдемо працівника на ім'я Технік. Переходячи у вкладку «Користувачі», ми бачимо потрібний результат. Ну і третій приклад, де ми хочемо знайти задачу, наприклад, моделювання, щоб внести якісь зміни. Ось такий пошук відтепер вам доступний.